Своє професійне свято відзначили працівники органів місцевого самоврядування. З нагоди цього свята, яке відзначається сьомого грудня, напередодні у п'ятницю у залі засідань міської ради відбулись урочистості. На святковому дійстві зібралися керівництво міста і району, депутати обласної, міської та районної рад, ветерани місцевого самоврядування. Квіти, усмішки, піднесений настрій та теплі слова прикрасили це свято. Керівництво міста та району вітали присутніх в залі.
Ми повинні бути як сім'я. Одна сім'я, є негаразди, є особи, які чим-то недовольні. Ну, я впевнений те, що ми з вами йдемо по вірному шляху. З наступаючим святом поздравляю вас ще раз. Добра, здоров'я і благополуччя.
Именно от вашей работы зависит отношение наших людей к органам власти, от вашей душевности, чуткости, от вашей стойкости, от вашей эрудированности, от вашей самоотдачи и дисциплинированности. Не могу не сказать и сільські голови, виконуючі обов'язки старост старостинських округів, депутати міської, районної, сільських, селищних рад, область, да, депутаты областной, спасибо, Сергей Алексеевич, все работники, которые обслуживают или помогают выполнять радам свою работу, это члены исполкомов всех уровней. От души поздравляю вас, желаю вам достойной оплаты вашего нелегкого труда, мира, семейного уюта и благополучия. С праздником!
Сьогодні ж, шановні присутні, прийміть найщиріші вітання з професійним святом Днем місцевого самоврядування від себе особисто, від апарату районної ради. Вітаю всіх-всіх, депутатів всіх рівнів, всіх, хто присутній і хто по якійсь причині відсутній. Я думаю, ви привітаєте в особі нас і е, свої колективи з цієї знаменної події, яка наступить завтра. Напередодні ж бажаю всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя вам і вашим родинам. Ну а в колективах, щоб був мир і злагода.
За сумлінну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків та відповідальне ставлення до дорученої справи грамотами та подяками нагородили кращих працівників місцевого самоврядування міста та району.
Старости Шатівського старостинського округу.
Особливі слова вдячності я хочу виразити виконавчому апарату, тому що якщо ми, депутати, отримуємо людську подяку і шану, то ви, саме ви, готуєте матеріали і запам'ятайте, що від нас, небайдужих людей, залежить те, якою буде наше, наше місто, наша громада, наше місто, наші е, ради, які вони будуть в майбутньому, наша Україна. Тому ще раз дякую, зі святом всіх. І я хочу ще багато-багато років бачити вас у цьому залі, бо це означає, що люди вас люблять і вам довіряють, незважаючи ні за що. Дякую, зі святом.
Свято продовжили музичні виступи талановитих творчих колективів міста.